Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. І сьогодні у нас номер двадцять сім за вересень дві тисячі дев'ятого року. І ви не помилились, на обкладинці вже феї в четвертому сезоні. Подарунок до цього журналу в мене, на щастя, є, теж вдалося його нещодавно знайти. Але про нього пізніше. Отже, красива блискуча назва журналу. І на обкладинці журналу у нас Лейла, Флора і Блум в концертному одязі четвертого сезону. До номеру в подарунок іде магніт, який, як я вам вже сказав, є. І що вам хочу сказати, трапилось в цьому журналі, на жаль, величезне розчарування, тому що останній комікс, який виходив, це був двадцять сьомий випуск журналу з обкладинкою двадцять восьмого. А зараз вийшов п'ятдесят дев'ятий комікс і п'ятдесят дев'ята обкладинка журналу. Тобто, друзі, двадцять сім плюс тридцять, тридцять два. Але два журнали все-таки потім надрукували. Це номер п'ятдесят п'ятий і номер п'ятдесят сьомий. Тобто тридцять журналів рівно видавництво перестрибнуло. тридцять коміксів не було надруковано. Це дуже жахливо, насправді. Я таке взагалі не розумію, як так можна було. Ну, спецвипуски додайте, якщо вам не встигається чи що. Тим паче дев'ятий рік могли ще спокійно друкувати нормально, за порядком, як воно мало бути. На жаль, ні. На жаль, вони просто перестрибнули тридцять журналів і одразу вийшли на четвертий сезон. Що ж, будемо огляд робити на даний випуск журналу. Так, зміст, привітання. Тут ще у нас феї по другому сезоні всі. Дієта для феї, давай снідати. Що у нас тут таке? Різні рецепти, схоже. Далі у нас біографія Рівена. Планета теж невідома. Але біографія займає дві сторінки. Так, привітання від музи. Тут вже Enchantix, до речі, почав з'являтися на артах. Так. І обкладинка коміксу, який називається Winx Rock. На обкладинці коміксу у нас Текна, Блум і Стелла в концертному одязі четвертого сезону. Комікс, звісно ж, по четвертому сезоні, вже все, у музи довге волосся. Але все ще є відьми Трікс тут у коміксах. Як ви пам'ятаєте, я вам розповідав, комікси – це інша реальність, ніж в мультсеріалі.
Так, постер пізніше вам покажу. О, в цьому коміксі, до речі, з'являється трансформація Enchantix вперше. І з'являється тільки на три сторінки, на жаль. Так, гороскоп, передплата. Тут що таке? Якась розмальовка, реклама. Далі у нас... А, це тест. Який ти метелик? Реклама журналу Піксі. Тут знову якесь завдання. І, звісно, клуб крутих дівчат. Так, тут малюнки, фотографії читачів. Так, які тут питання були? Питання було наступне. Мені здається, що скоро у вас з'явиться нова подружка, а ще всілякі домашні любимчики, собачки і котики. Це правда? Правда, правда. Магія майбутнього каже нам про те, що подружку назв... буде... буде звати Роксі. Прочитай навпаки. І вона при... І вона прибуде з землі, як і Блум. Про чарівних тварин теж правда. Але там все так далеко і туманно. Ясно тільки, що у нас буде кролик, мишка, миш, а, кролик, ведмедик, курчатко, кошеня, ягня і пудель. Такі круті. Так, і ще одне питання. А Техна все-таки принцеса чи проста дівчинка? Відповідає Стелла. Жах, жах і жах. Техна приховувала від нас, що у неї тато король. Каже, тому що питання про наслідування престолу вирішується у них на планеті голосуванням в парламенті. І зовсім не обов'язково в королеви, і зовсім не точно обов'язково королевою виберуть її. Точно такі ж справи і у Флори. Її мама королева, але сама вона начебто як не принцеса. Хоча, на мій погляд, яка різниця? Чи унаслідують вони трон планет чи ні? Хіба на Лінфії чи Зеніті знайдеться хтось крутіший, ніж Вінкс? Дивіться, друзі, як круто пояснили, чому в коміксах Текна і Флора принцеси. Тому що, схоже, у них А, як вам пояснити? Так, щоб просто. Так, як, в принципі, у нас. Тобто, якщо вибирають ще раз королем його, вона принцеса. Тобто, через вибори все. Не через престол, от, не через престолонаслідування передається влада, а через вибори. Цікаво дуже відповіли на питання дівчинки, дуже цікаво і дуже круте питання. До речі, така Флора класна, такий одяг в неї прикольний. Вау! Мені подобається. Так, анонс комікса, звісно ж, по четвертому сезоні, і все. І анонс наступного номеру журналу. Так, а, чуть ледь не забув. Плакат. У нас, знову ж таки, розмальовка з однієї сторони. Це у нас Текна, Муза і Стелла в трансформації Enchantix. А зі зворотньої сторони у нас Лейла і Флора з Блум трансформації Enchantix, тільки вже розмальовані. Подарунком до журналу є такий магніт у формі серця, на якому у нас Блум трансформації Enchantix. І, звісно ж, з емблемою Winx Club. Ось такий красивий магнітик був подарунок до цього журналу. Ось. Дякую, що ви були зі мною під час цього огляду. Всього вам найкращого. Чекайте чергових відеооглядів на моєму каналі і залишайтесь обов'язково, хто тільки підписався. Далі буде цікаво.